Знаєш математику, знаєш геометрію, нічого складного немає. Тому злагоджений колектив, кожен виконує свою команду, правильні підрахунки, вчасно слухаєш команду, виконуєш і нічого складного немає. Кожна зброя актуальна. Та чи інша зброя виконує ті чи інші обов'язки, ту чи іншу функцію, точніше. У нас своя перевага в тому, що ми, наприклад, накриваємо площами, накриваємо осколками, накриваємо іншою зброєю. Ну, я не можу порівняти, бо я <laughs> не є кадровий військовий, але я думаю, що будь-яка зброя є ефективною і корисною. Це оперативне, скажімо так, погашення живої сили противника, наприклад, допомога нашій піхоті. Друге, це оперативна зупинка, наприклад, рухаючої колони. Зупиняємо одну машину, зупиняємо останню машину. Тобто, і тоді вже накриваємо площею, щоб вся колона була фактично знищена.
Підняти пакет потрібно застопорити і доверху піднімати. Зазвичай перебуваємо в лісі, в якійсь посадці, щоб техніка завжди була під накриттям дерева, якісь кусти. Я навчався в військовому коледжі у Львові, і вже в нас так співпало, що випуск, і почалося вже повномасштабне вторгнення. І вже нас розформульовували по бойовим частинам. І ось так пощастило, що я попав іменно на «Град».
Чому?
Ну, я навчався 2,5 роки, тому мені не так тяжко, як, наприклад, якомусь мобілізованому, чи який не вчався, просто підписав контракт з бригадою. Ось. Потрібно дуже довго набивати руку, бо коли хапаєшся за прицільний пристрій, зразу багато рухів, движень непонятних. Ну, можна сказати, що просто тіряєшся. Лісок, посадка якась, там, де захована ворожа техніка.
Знаєш щось про цю техніку, як багато чи?
Ні, нам просто кажуть координати, ми просто стріляємо.
Важливо оперативно відпрацювати і покинути місце операції. Неодноразово були вже прильоти по наших позиціях, тому до цього часу завдяки оперативності, дякувати Богу, все обходиться.
А это отметка за нашу работу. Если они огрызаются, значит, все прошло удачно.
Що це було? Що ми зараз чуємо?
Это ураганы накрывают кассетами то место, где мы работали недавно. Так что, ну как-то так. Война.
А для вас це показник чого? Відпрацювали добре?
Конечно, конечно. Мы всегда работаем добре.
Да, адреналін дуже високий, чесно. Коли відстрілявся і знаю, що може в кожну хвилину зараз прилетіти відповідь від ворога, <clears throat> а ми стоїмо, чекаємо. Добре, що зараз просто відстрілялися і зразу вогневий відбій ми втікли з вогневої.
З перших днів в порівнянні зараз трішки легше. Все ж таки ми ефективно відпрацьовували разом з іншими бригадами, подавляли живу силу, подавляли багато знищували техніки, тому іменно зараз, у цей час, останній, скажімо так, місяць-півтора, вже набагато менше обстрілів, набагато якось легше відчувається. Та й взагалі у нас на Ізюмському напрямку почалося такі, скажімо, багато сіл зараз відтіснили, їх багато сіл захопили, тому нам трошки зараз легше.
Мені здається, вони якісь дикі. Вони в перші дні війни зразу так різко зайшли, почали в людей красти їжу, техніку якусь. Ну, я взагалі не розумію цього, це ж порушення всіх правил військових.